Приїхали на кордон, якщо у вас є кошти, заплатили і поїхали. Мінус. Дуже часто, коли є питання повернення коштів з митниці, воно дуже затягується. Вам можуть кошти повертати місяць, два, три, чотири. Деякі мої клієнти ждали 4 місяці, потім вони звернулись на митницю. Митниця каже: ви неправильно якісь там дані зазначили. Завозила одна людина, номер рахунку дали іншої людини, ми в такому випадку не виплачуємо. Тобто в таких випадках завжди буде проблема з поверненням цих коштів. І цікаво, коли ви платите митниці кошти, ви сплачуєте за комісію банку, вони беруть з вас на кордоні. Потім, коли митниця вам повертає кошти, також списується комісія банку. І вже не митниця платить, а ви платите. Тобто заїзд по заставі, він актуальний, деякі люди ним користуються, але він дуже проблемний, потім ці кошти забрати назад. І третій спосіб, один з найкращих, яким і користується більшість таких громадян, які часто